Вибори у Сполучених Штатах Америки стануть найважливішим днем в історії Ізраїлю. Про це заявив кандидат в президенти США Дональд Трамп у річницю нападу бойовиків Хамас на Ізраїль. Водночас імовірну перемогу Камали Гарріс на виборах назвав екзистенційною загрозою для Єрусалима. Також Трамп наголосив, якби був президентом, то не допустив би такого нападу.
А Росія та Іран не полишають спроб вплинути на президентські вибори у США. Про це повідомляє американська розвідка. Спецслужби зазначають, що болота зацікавлені у перемозі Дональда Трампа. Водночас Іран зосереджує зусилля на тому, щоб підвищити шанси на перемогу Камали Гарріс. Обидві країни використовують інструменти інформаційного впливу на американських виборців, кажуть розвідники, і додають, що втручання Китаю у виборчу кампанію нині не спостерігається.
На чиїй стороні, власне, будуть Сполучені Штати і як на це впливають вибори, підготовка до президентських виборів, яка є зараз, розпитаємо далі Олександра КРАЄВА, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Доброї ночі вам, пане Олександре.
Вітаємо!
Так, вітаю, доброї ночі.
Завжди під час передвиборчої кампанії в США або навіть на дебатах ми говоримо про те, що все одно повістка дня цієї країни – це внутрішня політика. І завжди навіть на там тригодинних дебатах міжнародна політика – це там останні година, півгодини. Тут ми бачимо навіть заяви кандидатів в президенти в те, що вже вплутають і Іран, і Ізраїль, і міжнародну політику, Близький Схід. Що відбувається? Чому цим апелює Трамп? І насправді дійсно, яка зараз роль Сполучених Штатів в вирішенні цього конфлікту?
Ну, по-перше, Трамп апелює всім, чим йому зручно апелювати. Ще кампанії 16-20 року показали, що якщо є якась тема, якою він може зачепитися за свого опонента, а Ізраїль все-таки для Байдена тема дуже складна, прямо максимально токсична і приносить йому дуже багато проблем, особливо з молодими виборцями, то Трамп буде це робити. Трамп буде атакувати Байдена, Трамп буде атакувати Харріс, Трамп буде атакувати загалом демократичну партію кожним можливим способом, який він просто віднайде, який він бачитиме як потенційний виграш електоральних очків для себе і потенційні проблеми для демократичної партії. Тому дивуватися тому, що Трамп несподівано почав говорити про Ізраїль або про зовнішню Америку, зовнішню політику взагалі не варто. Якщо ж ми кажемо конкретно про те, яка роль зараз США в тому, що відбувається на Близькому Сході, то тут скоріше США обрали позицію спостерігача. Спостерігача, який при тому ще надає зброю одній зі сторін.
Тобто вони розуміють, що так, є ризик розгортання великої війни, але вони також бачать, що Ізраїль, незважаючи на те, що він не ділиться стратегією своєю, незважаючи на всю закритість ізраїльської політики зараз, він досягає результатів. Він досягає результатів і він здатен знищувати терористичні організації, які загрожують існуванню держави. І тому американці просто слідкують за тим, що відбувається, і роблять все можливе, поки що дипломатично можливе і політично, аби цей конфлікт не став дійсно глобальним.
Тут про Трампа, він оце використання дефініції екзистенційна, ну, наче Медведєв його вкусив, це ж улюблене слово алкоголіча. Повертаючись до того, що можуть і що не можуть, чим ближче до виборів робити кандидати у президенти, от тут яскравий приклад. Рамштайн, Байден, який сказав: ні, не їду, у мене тут ураган, та я за ним стежу, спостерігаю.
Ураган.
Ми отут думали, <laughs> в тому числі, можливо, такі коштами платників податків, які будуть спрямовані на подолання наслідків.
Зупиняю.
Але жарти, як то кажуть, в сторону. Ми тут уже сьогодні намагалися зрозуміти з вашими колегами, експертами у сфері Сполучених Штатів, а що ж, куди, хто може поїхати туди замість Байдена? Чи ніхто не поїде, достатньо відеозв'язку, Skype, Zoom, нормально, ніхто не скасовував. Можливо, <laughs> не знаю, Аська, але, скоріш за все, ні. Камала Гарріс, ну вона кандидатка від демократів, якось, мабуть, не камільфо напередодні виборів, хоча вона віце-президентка, але, скоріш за все, ні. Блінкен? Можливо, Блінкен не поїде, наче от сказав сам, не поїде. Виключно міністр оборони Ллойд Остін, голова Пентагону. Чи все ж таки хтось буде і з політичного крила, оскільки рівень лідерів держав все ж таки, а не тільки рівень міністрів оборони?
Насправді, в ідеальній, ну скажімо так, в ідеальній республіці, якби Сполучені Штати нею були, мав би поїхати спікер парламенту. Ну, в даному випадку спікер Палати представників. Але ми самі бачимо, які відносини у Джонсона із Байденом, які відносини у Джонсона з іноземними лідерами, в першу чергу якраз президентом Зеленським. Тобто і цей варіант також відпадає. І тому, на жаль, ми маємо ситуацію, коли дійсно, скоріш за все, поїде Блінкен, на жаль, сказав, що не поїде, тому скоріше хтось із його заступників і міністр оборони. Якщо казати про президентську вертикаль, ну, знаєте, відправляти там Джейка Саллівана, це буквально таки посміятися над всіма намаганнями прямо зараз затащити Україну в НАТО або надати Україні ракети далекобійні і право їх використовувати. Бо саме Салліван був тим, хто максимально сумнівався і в одному, і в іншому. Тому ми маємо ось таку дуже дивну ситуацію, коли, ну, з цілком зрозумілих причин, скажімо, і раніше американські президенти, і ще до Великої війни, і в інших умовах вони відмовлялися часто від дуже важливих зустрічей, наприклад, якраз по питаннях Близького Сходу, тому що в них там були урагани, тому що вони мали слідкувати за тим, як цю негоду борють. Але все-таки в даному випадку ситуація більш ніж незручна для Сполучених Штатів, І вона точно буде протактована нашими опонентами, тобто угорцями, тобто потенційно словаками, тобто потенційно турками, як небажання Штатів розвивати партнерство з Україною, а відповідно ці країни матимуть карт-бланш блокувати будь-які наші ініціативи і в контексті НАТО, і в контексті навіть надання далекобійного озброєння.
Це свиня виходить така неприємна, прям підкладена. Неочікувано.
На жаль, це дійсно така велика проблема. Звісно, через те, що ураган насправді велика зараз катастрофа, причому варто зауважити, що це не один ураган, це серія ураганів, і зараз уже другий вдарив по узбережжю США і проходить через Флориду із червоним рівнем загрози. І є потенційна небезпека, що буде ще два урагани буквально протягом декількох тижнів. Тобто загроза дійсно велика. І так, це дійсно максимально зараз підставляє всю ту роботу, яку ми пророблювали в наших двосторонніх відносинах останні майже 2 місяці.
Пане Олександре, в такому разі, чи варто розраховувати на те, що, власне, дозвіл бити зброєю далекобійною в глиб Російської Федерації ми можемо отримати на цьому Рамштайні або, наприклад, не отримати, поки є президент Сполучених Штатів той, який є. Тобто все одно є обговорення якогось очікування, очікування зміни політичного вектора або очікування зміни думок інших партнерів і так далі. Це затягування чи це все ще дійсно обговорення політичних рішень? І от просто ми почуємо, але пізніше.
Насправді, найбільш ймовірно, що ми все-таки його почуємо. Я вам більше скажу, існувала абсолютно чітка ймовірність, що це рішення було ухвалене не на самому Рамштайні, а 11 числа під час підготовчої зустрічі, але все рівно ми би почули його аж після 5 листопада, бо все рівно для Байдена найбезпечніший період, щоб ухвалювати всі такі проблемні, складні рішення, це якраз період з 5 листопада до 21 січня. Тому насправді найбільш ймовірний сценарій такий, що так, ці рішення будуть ухвалені. Так, в тій чи іншій формі, в тій чи іншій мірі ми побачимо дійсно нормальну повноцінну підтримку, ми побачимо пропозицію, політичну пропозицію щодо НАТО, ми побачимо і політичну пропозицію, політичне рішення щодо далекобійного озброєння, але, повторюся, нам варто чекати до 5 лютого. Раніше, ну, важко собі уявити, що Байден буде підставляти і свою кандидатку, тобто Камалу Харріс, і демократичну партію в такий складний виборчий період під такі ще більш складні питання зовнішньої політики.
Я от не можу згадати, хто мені, чи то Фарапонов, чи то Ферен сказали, що найпотужніші заяви від Байдена ми почуємо після обрання нового президента.
Угу.
А стосовно, власне, спадковості, та, якщо говорити про Камалу Харріс, чисто теоретично, ну вона ж теж демократка, і, мабуть, що вона не буде там шашки туди-сюди, типу я тепер буду не так, як Байден, я там змінюю абсолютно підходи, у мене там зовсім інше бачення. Мабуть, вона продовжить його політику. Вона все ж таки віце-президентка, і, в принципі, значить, вона погоджується з політикою Байдена, перебуваючи на посаді віце-президентки.
Насправді, скоріш за все, вона не те, що погоджується, вона просто не має на те повноцінного впливу. Бо, чесно кажучи, якщо ми відкриємо з вами установчі документи, себто Конституцію, себто усі ухвалені акти, в основному це акти виконавчої влади, які стосуються президентських повноважень, ми не знайдемо абсолютно нічого, що вам розкажуть про повноваження віце-президента. Ми побачимо лише виноску в одному із додатків до Конституції про те, що віце-президент має ті повноваження і займається тими питаннями, які йому довіряє президент. Тобто, по суті, якщо ми побачимо і подивимось на культуру взаємовідносин в адміністрації Байдена, я не зможу вам привести жодного прикладу, де Камала Харріс дійсно брала ініціативу на себе, дійсно повноцінно вела якийсь трек, а тим паче відповідала за щось у зовнішній політиці. Вона почасти була просто спікером для Байдена, коли він не міг кудись поїхати. І тому абсолютно чітко ви правильно кажете, що так, вона сповідує байденівську політику, бо просто іншої на даному етапі немає. Її політику, така остання коротка ремарка, її політику будуть визначати її міністр оборони, її держсекретар і радник з питань нацбезпеки. Але імена цих людей навіть в межах її команди поки що не називаються.
Угу.
Те, що зараз кажуть в Європейському Союзі, до прикладу, Жозеп Борель останнім часом активно говорить про певні перемовини і перемовини виключно на умовах України. Ну, вірніше, навіть не перемовини, не точне слово, а підписання миру або умови, на яких ми можемо далі говорити з Російською Федерацією, так буде вірніше сказати. І тут цікаво було почути, що ми будемо дивитися на реакцію Росії і таким чином потім обговорювати, узгоджувати певні рішення. Але ж, ну, ми розуміємо, що реакція Росії адекватною не буде на жодне рішення Європейського Союзу або країн НАТО. Тобто рішення буде таке: або ми запускаємо ядерну зброю завтра, або ми вже прорахували кількість хвилин чи годин, за скільки вона, ракета, долетить до будь-якого міста світу і так далі. Або ми там ще продовжуємо захоплювати якісь ядерні об'єкти або, наприклад, станції, та, якісь в Україні, тому подібне. Якого тоді рішення чекають від Російської Федерації, або яких обговорень, або, можливо, вже ведуться певні перемовини, що високі дипломати Європейського Союзу можуть сьогодні так говорити?
Вони можуть так говорити, бо вони перестають вірити в шантаж Російської Федерації. Бо насправді, от щодо того, що росіяни точно запустять бомбу, що вони точно впевнені в тому, що буде ядерна війна, це впевненість, яку росіяни самі насаджують нашим західним партнерам, в яку вони змушують наших західних партнерів вірити. Тобто штука ж в тому, що у Росії було вже близько сотні приводів запустити ядерну зброю. Вони самі про це чітко говорили, що їх ядерна доктрина порушувалася в першу чергу і Сполученими Штатами, і діями Збройних сил України вже близько сотні разів.
І, мовляв, вся Україна мала вже лежати в радіоактивних руїнах. Але вони цього не роблять. І в відносинах зі Штатами, і в відносинах з нами вони цього не роблять. Бо для росіян набагато вигідніше гратися в ядерний шантаж, ніж реально виконувати власні ядерні погрози. І тому, відповідно, те, що європейці, я сподіваюся, дуже скоро і американці будуть ось таким чином ставитися до російських ядерних погроз, що вони дійсно не будуть їх сприймати за чисту монету, що вони дійсно будуть більш жорсткими і будуть грати з росіянами за їх же правилами, себто бути трохи більш провокативними і трохи більш агресивними, то, повірте, це для нас дуже і дуже позитивний сигнал. Тому що багато в чому, коли ми з вами говоримо і про ракети далекобійні, і про членство в НАТО, найголовніше, що стримує наших партнерів, це якраз ядерний шантаж Росії. І те, що вони починають бути грубішими з росіянами і перестають їм вірити, насправді це для нас несе лише позитив.
Я тут просто додам, що коли після оголошення про нову ядерну доктрину добрі українські дрони відвідали Росію, у цього вусатого писка путінського Піскова спитали їхні там пропагандисти, а як же ж так? Це ж виходить, Україна випробовує на міцність нас після ухвалення нової доктрини. На що Пєсков дуже сумно і серйозно сказав: наша ядерна доктрина, їхня мається на увазі, це дуже серйозний документ, але не варто на нього звертати увагу.
Дуже дякуємо.
Дуже дякуємо. Та завіса. <laughs> Дякуємо, Олександре, та вам за те, що доєдналися.
Спасибі.
Олександр КРАЄВ, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.